Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. друге грудня, вечір, формат оперативного зведення за день. І найважливіша подія сьогодні все ж таки це візит Олафа Шольца, німецького канцлера, до Києва. Дуже насичена програма, насправді, і відвідання військових наших поранених героїв в госпіталі. Президент України і німецький канцлер відвідали, подякували нашим героям за їхню службу, за внесений а, вклад, за те, що вони роблять. Подякували так само і а, безпосередньо а, лікарям, які здійснюють лікування. Також Шольцу показали, до речі, не тільки Шольцу, а й нам всім, тому що є світлини і відеозразки Б П Л А, дронів, як повітряних, так і наземних, які зараз виробляють а, в Україні безпосередньо. Тобто це теж дуже важливо. Ми бачимо, що Україні є чим завдавати ударів, і Україна буде завдавати удари по території Росії. Це вже очевидний факт, і це, я думаю, абсолютно а, зрозуміло. Тому що у нас дуже, ну знаєте, у нас не часто говорять і не постійно кажуть про те, що теж ледь не щоночі Україна запускає атаки по Р Ф. Це те, що е, ми чуємо про те, що Росія запускає, так, але й ми запускаємо дрони практично щоночі. Більше того, можу сказати, що українські фахівці в системі радіоелектронної боротьби, ну, скажімо так, просунулись доволі таки активно в тому, щоб розвертати шахеди, які повертаються до Білорусі. Понад тридцять шахедів, уявіть собі, лише цієї ночі залетіло до Білорусі з території України. Зрозуміло, що це сталося не просто так, а допомогли їм це здійснити українські системи радіоелектронної боротьби. Ось що важливо розуміти. Тому це було продемонстровано. В той же час розкрито станом на зараз пакет допомоги, який передається а, Україні а, від наших партнерів. І на сьогоднішній день є вже ця інформація. Зараз я вам озвучу, що ж ми отримуємо від Німеччини конкретно. Отже, шістсот п'ятдесят мільйонів євро на цю суму, а, і це буде поставлено в грудні, а, будуть входити шоста система протиповітряної оборони Айріс-Ті, танки «Леопард один», ударні безпілотники. Так само а, буде надходити, будуть надходити системи «Петріот». Одначе щодо ракет «Таурус», позиція Шольца залишається непохитною. Він тут радше підтримує Путіна, тому що рятує його від ударів Таурусами. Ну, тут це очевидно, як канцлер, який телефонував російському диктатору, тут нічого дивного немає. І поки що по Таурусах немає. Тобто, як сказав президент України Володимир Зеленський, у нас зараз різні протилежні точки зору з німецьким канцлером, особливо в контексті того, що стосується саме Таурусів.
Тут згоди немає, але, звичайно, дякуємо за те, що надає Німеччина. Ну, зрозуміло, що Шольц хоче сконцентруватися на оборонних діях, хоче допомогти нам захистити енергетику. Це благі наміри, звичайно, за це треба подякувати. Але в той же час не дуже хоче передавати, не те, що не дуже, взагалі не хоче передавати нам Тауруси, які дуже потрібні для того, щоб зараз бити по ворожих тилах і ослаблювати таким чином ворога. Тут, на жаль, поки що ясності немає. Зрозуміло, що ця поїздка потрібна Олафові Шольцу, німецькому канцлеру, напередодні виборів, які будуть в Німеччині двадцять третього лютого, як я вже зазначав, і він хоче поборотися з конкурентами і хоче продемонструвати, що, ну, тобто, Шольц тут хоче вчинити дещо по-хитрому, тому що, з одного боку, він хоче заохотити і на, на свій бік, скажімо так, підтримати тих виборців, які виступають за підтримку України і навпаки критикують діючий уряд в тому, щоб безпосередньо діючий уряд, аби в тому, що уряд не надає значної підтримки Україні, але є ті, хто закликає зменшити таку підтримку, і зрозуміло, що Шольц тут фактично одним пострілом намагається вбити двох зайців, що називається. Тому що з одного боку з Україною поїхав і побачив, як техніка виробляється, і зброя, і поранених відвідав, і все, і дуже насичений візит. А з іншого боку, і поговорили, вочевидь, те, про що Шольц говорив а, в телефонній розмові із Путіним, і взагалі, очевидно, як написали видання «Шпігель» та «Більд», однією з цілей візиту німецького канцлера до Києва було дійсно дізнатися, на що готова піти Україна, а фактично в тому, щоб дійти до миру. Очевидно, що така мета ставилася, ну, зрозуміло, спочатку дзвінок Путіну, потім візит до Києва для того, щоб, як це називається дипломатичною мовою, як про це говорять, звірити годинники, власне кажучи. Ну, от така а, ситуація а, станом на зараз. Ну, президент України Зеленський підкреслив, на що ми готові, що має бути тільки сильна позиція а, для того, щоб забезпечити безпосередньо рух до перемовин. І крім того, Зеленський зазначив, що для забезпечення цієї сильної позиції триватимуть кадрові перестановки в Збройних силах України. Тобто це ще не кінець з точки зору завершення а, кадрових ротацій безпосередньо в командуванні Збройних сил України. Цікаво, буду так само спостерігати і інформувати вас про те, що нам очікувати ще тут. Ну, а відповідно на запитання про те, На що готова піти Україна, Володимир Зеленський відповів вкотре, що це не може бути територіальних поступок в сенсі того, що ми ніколи не визнаємо окупованих територій частиною Росії, і що треба рухатися до НАТО і забезпечити максимально сильну позицію України. Ну, а на що має піти Росія, український президент відповів на три букви, тобто на. Ну, ви далі розумієте, очевидно. Я думаю, що ми приєднуємося до цих побажань. Це дуже <laughs> правильні слова в контексті Росії. Ну, фактично, Зеленський послав Путіна і добре, і правильно, тому що ті, в свою чергу, зазналися і вже дивляться, що Шольц їде. Зрозуміло, Росія дивиться на це все і думає, ага, от, мабуть, сталося те, що їм дуже хотілося, що Європа, не чекаючи інавгурації Трампа, почала, почала вживати кроки, що європейські лідери країни починають здаватися, опускають руки і побачили, що Трамп може змінити курс, і тільки-тільки дочекалися, що Трамп уже фактично стане президентом, тільки почали слухати його заяви, тільки почали спілкуватися з новообраним президентом США по телефону, одразу, одразу не зупинилися і вирішили скористатися ситуацією і їхати до України, ясна річ, пробувати просувати ідею можливих поступок з українського боку, ну, хто б сумнівався, власне кажучи. Але позиція України залишається стійкою, непохитною, сильною, і президент її озвучує. В той же час ми бачимо, що, до речі, треба віддати належне, Володимир Зеленський надзвичайно дипломатично, спокійно подякував Німеччині за все, попри те, що я підозрюю, що за зачиненими дверима у українського глави держави та німецького канцлера могла бути ой дуже непроста і складна розмова, але дуже дипломатично дійсно подякував Німеччині, народу Німеччини за ту допомогу, яку нам надано, особливо за лідерство офіційного Берліна в наданні систем протиповітряної оборони і в тому, щоб боротися з російським ракетно-дроновим терором. Гепарди, Айріси та Петріоти німці обіцяють ще, ми дуже чекаємо, тому що, ну, ми розуміємо, такий період зимовий, і Росія активізувалася і буде пробувати і надалі завдавати ударів по території України. Тому дійсно так, спокійно, правильно. Ну, а в Росії там же ж уже, в свою чергу, видання «Комерсант» з посиланням нібито на свої джерела в Кремлі зазначає, що нещодавно під час зустрічі, яка, яка відбулася, а, значить, в Підмосков'ї, де збирали російських губернаторів та їх заступників, а, ну, а, неначе була роздана інструкція спущені темнички та наративи про те, що російські ось ці губернатори повинні, скажімо, готувати мешканців в регіонах до того, що потрібно оголошувати перемогу у війні, до того, щоб оголосити, що начебто цілі так званого С В О досягнуті, що в Україні відбулася демілітаризація та денацифікація, і що е, Росія погодилася на те, що вона окупує повністю Донецьку, Луганську області, частину Запорізької та Херсонської областей. Звичайно, що Крим залишається в окупації, Україна не вступає в НАТО, ну, відповідно, всі там заходи, параметри проведені, і це має бути агітацією, тому що, як вважають в Кремлі, ну, не мов, не мов би вважають, виходячи із цього повідомлення російських ЗМІ, там вважають, що можуть бути невдоволені з російського боку так звані патріоти, ура-патріоти, які будуть вимагати крові і закликати продовжувати агресію і воювати до останнього росіянина, не зупинятися. І для того, щоб погасити ці настрої, має включитися весь, вся пропагандистська російська помийка, всі ось ці їхні ресурси, рупори, і пояснювати, що насправді все гаразд, насправді все рухається так, як потрібно за російським сценарієм, тільки до переможного кінця. Ось так це пропонують. Фактично такі темнички на сьогоднішній день з'являються в Росії. Наскільки це відповідає дійсності, з інших джерел зараз верифікувати складно. Насправді, почекаємо, можливо, будуть підтвердження або спростування ще цієї інформації, далі можна буде прокоментувати. Але, вочевидь, теж в Росії вивчають громадську думку, вони ж прекрасно розуміють, я думаю, ви теж не вірите ось те, що там кажуть, піде на Запоріжжя, ще щось там. На сьогоднішній день для Росії ключові напрямки, це ключові основні напрямки удару, це Кураховський-Покровський напрямок, на другому місці це е, Курський напрямок і Куп'янсько-Лиманський третій, і далі це відволікаючі дії як на Запорізькому, так і на Херсонському напрямках. У своїх попередніх відео я неодноразово розповідав і пояснював, до яких загроз треба готуватися, але можу сказати, що наші сили і наше командування цілком бачать ситуацію, володіють обстановкою і вживають кроки для того, щоб не дати ворогові розвивати свої плани і, скажімо, задіювати власні сценарії так, як би їм би хотілося, безпосередньо на півдні, де зрозуміла мета агресора – розтягнути наші лінії оборони, відволікти наші сили, змусити відійти від Курщини, не перекидати додаткові сили, підкріплення та резерви, наприклад, на схід і так далі. Тобто ця всі, ці всі задуми російського командування, мені здається, на поверхні.
Тому, але вони теж фактично готуються, тому що, ну, сорок п'ять тисяч класти як за листопад, а далі може буде і п'ятдесят, ми вийдемо в грудні тисяч, це доволі таки значна цифра. Ну, а в Сполучених Штатах видання The Washington Post написало, що там начебто незадоволені в адміністрації Байдена бездіяльністю, як вони зазначають, української влади, українського уряду в питанні зниження мобілізаційного віку. Адже американці наполягають на тому, щоб мобілізаційний вік був знижений з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років, і їхня позиція тут залишається послідовною та незмінною. Фактично вони все рівно кажуть, скільки б допомоги не надходило, Україна має мобілізувати більше людей. Україна має розширювати мобілізацію. Подивимося, до чого це все дійде. Якщо до цього ще додасться тиск адміністрації Трампа, можливо, в нас цей вік буде переглядатися, але, звичайно, не до вісімнадцяти, а до двадцяти трьох — двадцяти двох років. Теоретично, теоретично, підкреслюю, така ймовірність може існувати. Як буде на практиці, побачимо. Додам лише, що в часи Другої світової війни в США мобілізували від вісімнадцяти до, а, вибачте, від двадцяти одного до сорока п'яти років, в Британії від вісімнадцяти до сорока одного року, а в Червону армію мобілізували спочатку від двадцяти трьох до тридцяти шести років, це фактично з сорок першого року, коли війська Вермахта наступали і рухалися на Москву. А коли ситуація стала погіршуватись, ну точніше скажімо, коли війна затягнулася, це вже сорок третій рік, особливо коли почали війська Червоної армії відтискати нацистів, звільняти територію України і не тільки, то на всіх звільнених територіях, як тоді зазначалося, оголошувалась мобілізація і сімнадцяти, і вісімнадцятирічних. А, фактично, це просто для статистики, для розуміння. Я вже не кажу про війська Вермахта. До речі, щодо Гітлер-Югенда, я в жодному випадку не натякаю, нам це не потрібно, <laughs> то щоб ви не подумали. Це просто історична довідка. Вони воювали вже з сорок четвертого року і воювали і протидіяли висадці в Нормандії. І фактично, ну, доволі таки деякий час успішно. Зрештою, їм зламали цій нацистській армії хребет, на щастя для всіх нас, щоби не поширився цей нацизм території Європи. Ну, але різні були. Тобто, керуючись цими прикладами, звичайно, історичними аналогіями, вони постійно кажуть нам наші партнери, яким чином потрібно діяти. Українська влада тримається, президент Зеленський тут демонструє стійкість, рішучість і каже, що нехай, ну, скажімо, надають більше зброї, а це дійсно так, нам же треба чимось їх озброїти. Я постійно про це кажу, півроку.
Почекайте, давайте озброїмо існуючих. Але те, що мобілізація, як зазначає видання Financial Times, потрібно за три місяці сто шістдесят тисяч, не знаю, звідки вони взяли ці дані, ну, ясна річ, там йшло від секретаря ер ен бе о, але разом з тим. Ну, тобто, ось така ситуація для того, щоб посилювати фронт, для того, щоб нам триматися, тому що, попри все, Україна озвучила нашу переговорну рамку, але це не значить, що Росія її одразу прийме. До цього ще потрібно дійти, а на це потрібен час. В будь-якому випадку ми будемо йти з сильної для України позиції, попри те, що би ніхто не казав. Друзі, на сьогодні все. Бережіть себе, до нових зустрічей, Божої допомоги та благословення. Слава Україні!